Друзі, доброго ранку, вітаю вас всіх на молитві за Україну. Слава Господу, що у нас є такий простір, де ми можемо збиратись кожен ранок і молитись за Україну. Слава Богу за вас. Я дякую вам за те, що ви молитесь з початку повномасштабного вторгнення за Україну. Друзі, ми будемо продовжувати молитись, коли війна скінчиться. А вона скінчиться. Ми в це віримо. Ми віримо, що Бог чує наші молитви і відповідає на них. Молимось всі разом. Батько наш Небесний, ми сьогодні всі разом приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося і просимо, щоб Ти, великий всемогутній Бог, повстав в своїй величі та зупинив цю кляту війну. Ми молимося і просимо, Господи, щоб Ти закрив небо та захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, снарядів, кабів, куль, Господи, захисти від цих шахедних атак. В ім'я Ісуса Христа, від цих дронових ударів, захисти, молимося і просимо Тебе. Ми благаємо, Господи, і молимося за наше військо, за наших захисників, за наших героїв. Молимось за кожну бригаду та кожний підрозділ. І просимо Тебе, захисти тих, хто захищає нас, та дай сили тим, хто віддає свої сили. Всіх, благослови всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. Благослови, Господи, просимо Тебе. Молимось також за всіх волонтерів, військових капеланів, молимось за військових медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Молимось за поранених і просимо, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за зниклих безвісті, за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими, а зниклі безвісті нехай будуть знайдені. Молимось і просимо в ім'я Ісуса Христа. Молимось за біженців, за переселенців, за кожного, хто страждає в цій клятій війні. Підтримай, Господи, просимо Тебе. Нехай Твоя благодать буде на нашому народі в ім'я Ісуса Христа. Об'єднай наш народ, благослови президента нашої країни, благослови перемовини. І ми довіряємо Тобі, Україну. Ми віримо Тобі, що Ти зупиниш цю війну, і Ти це вже робиш. А ми сьогодні всі разом проголошуємо: мир Україні, мир Україні, мир Україні. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі. Молимось, віримо, тримаємось. Так помолюся вас. На цьому тижні у нас проходить школа і вчора, і, і сьогодні, і завтра, і на цьому тижні ми думаємо або вчимось на тему освячення. Освячення. Біблія каже, святой да освящається іще. Також Біблія каже, що ми а, со страхом и трепетом совершали свое спасение. Со страхом и трепетом совершали свое спасение. Друзі, ми а, приймаємо спасіння, і це початкове спасіння. Але є Кінцеве спасіння, коли ми будемо окончательно спасені. І для этого, друзі, нам треба освящатися, освячуватись. Амінь. І це цілий процес нашого життя, коли ми преображаємося в образ Христа, коли ми змінюємося в нашому характері, коли ми взираємо на славу Господню. Амінь. Ми освячуємося. І все, наш, все, все наше життя, друзі, це освячення, це путь освячення, путь преображення в образ Иисуса Христа. Мы уже спасены, но мы совершаем свое спасение. А как его совершать, чтобы не потерять, чтобы сохранить веру? Потому что спасение мы а, приобретаем верой. Нужно, друзья, освящаться. Моя молитва о вас, чтобы вы проходили этот путь достойно, и чтобы вы все а, дошли до конца, претерпевши до конца спасется. А, молюсь о каждом из вас, чтобы вы претерпели до конца. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.